Добрий день, привіт всім з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу. На дворі спека, троянди цвітуть і потрібно встигнути всі вам показати. Перед вами кущова троянда Версайні. Дуже гарна троянда. Я сама з себе сміюся. До однієї підійду, ой, яка гарна. До іншої підійду, ще гарніша. Та вони всі гарні. Які переливи кольорів у цієї троянди. Яка ж вона гарна. <laughs> Ой, господи, гляньте. Гляньте, яка вона гарна. Вона має хвилясті пелюстки і переливи кольорів від такого світло-рожевого до абрикосового, до помаранчевого внутрі, до жовтого. Безліч кольорів в одній квіточці. Ось бачите, і ще он. Цвіте суцвіттями. Кущик височенький, десь метр сімдесят висотою. Дуже люблю цю троянду, дуже вона мені подобається. Кущик покажу збоку. Так ось від землі і в висоту. Є у мене живець від цього кущика. Росте в іншому місці. Троянда Версайні, кущова.
Рідко буває вона в каталогах, а як буває, то її швидко розкупають. Поряд кущик Поль Бокюз, також кущова троянда, і дві гарні квіточки вже відкрилися. По кольору вона схожа на Версайні, але трохи інша. Поль Бокюз був відомим ресторатором. У нього була мережа ресторанів, і він прославився цим. В честь нього названа ця троянда. Багато бутончиків, вона молоденька, їй другий рік. Ця троянда з долини Роз. Гарний саджанець. Ще буде цвісти, бо багато ще пуп'янків нав'язала. Перед вами троянда Букаво, мускусний гібрид. Це селекція селекціонера Ленса, Бельгія, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ця троянда цвіте суцвіттями. На одній гілочці багато квіточок, як ви бачите. Квіти дуже яскраві, прості, вишнево-червоного кольору.
З білим центром та золотистими тичинками. Ось, знайшла більш яскравішу квіточку, тільки що відкрилася. А так ця троянда у мене вже цвіте, мабуть, днів десять. Росте вона у мене тут в напівтіні, за великим кущом спіреї. Квіточки такі гарні, яскраві, видно їх іздалеку. Розмір невеликий, від трьох до чотирьох з половиною. Самі перші, може, були чотири-чотири з половиною сантиметра. Цвіте великими суцвіттями, як я вже сказала. Має солодкувато пряний аромат, не хворіє. Морозостійка ця троянда і дуже гарна, яскрава. Кущику третій рік, але, як ви бачите, вона дуже потужна. Виросла вже великою. <laughs> І так багато тут їх, цих квіточок. В прошлому році навіть я її не показувала, бо було мало квіточок. А в цьому году дивіться, скільки їх тут. Кущ високий, вона наростила до осені високу таку базальну гілочку, і я її залишила, підв'язала. І ось тепер вона так гарно цвіте. Ще є суцвіття, які не розцвіли. А поки цвітуть ті суцвіття, на яких вона розцвіла, нарощуються нові гілочки, де буде цвісти. Гарна троянда, має світові нагороди, золоту медаль та перший приз за красу квітів, за рясність цвітіння. Подобається мені ця троянда, хочу її прищепити на штамб. Побачимо, як вийде.
Шипшина у мене є, на яку я можу її прищепити, то пізніше це зроблю. Троянда Букаву. Деякі квіточки вже відцвітають, бо давненько цвітуть, а деякі тільки відкриваються. Гарна троянда. Рясно квітуча, яскрава. Головне, що не хворіє і може рости на півтіні. Та ще має солодкувато-пряний гарний аромат. Троянда Букаву. Троянда чайно-гібридна Андре Ленотр. Першорічка. Починає розцвітати. Вона такого кремового кольору з рожевим відтінком, а всередині більш насичений рожевий колір. Думаю, буде велика розміром. Зараз вона сантиметрів сім. Завтра підійду до неї ще раз. Покажу вам. Гарна. Та ще й пахне. Це перша квіточка ось. Вже давно цвіте. Мабуть, біля тижня. І ще повністю навіть не відкрилася. А це новенька. Куплений саджанець в паростки і посаджений цією весною. Висота сантиметрів двадцять від землі. Колір світло-рожевий, а пелюсточки хвилясті.
Перед вами кущ троянди Ангела Флорибунда. Це селекція Кордеса, Німеччина тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Цей сорт славиться своїми численними чашоподібними квітами, які мають виражену увігнуто чашевидну форму. Ось я близенько підійшла, щоб показати вам ці квіточки. Та багато хто садівників знають цю троянду і вже її посадили. В цьому році троянда Ангела, як ніколи, дуже рясна та ще більше виросла, аніж була у минулому році. Я її горизонталю по сітці, тут вона росте біля сітки, і довгі гілочки я горизонталю ось так, бачите, аж сюди ось. Квіти мають ніжний рожевий колір з малиновим відтінком на краю пелюстків. Квіти невеликі, діаметром від трьох, чотирьох, а то й до п'яти сантиметрів. В минулому році їх було менше і вони були крупніші, до шести сантиметрів досягали. Аромат у цих квіточок гарний, фруктовий. Цвіте, бачите, з великими суцвіттями ця троянда. Листя, листя зелене глянцеве, відрізняється хорошою стійкістю до хвороб та шкідників. Квітку ця троянда тримає, мабуть, до тижня, але їх тут так багато, що непомітно, коли вони уже відцвітають, опадають, бо тут їх занадто багато.
Тут росте у мене один кущ. Я вже неодноразово про це говорила, що саме один кущ. Але він такий рясний, як ви бачите, і великий. Цьому кущу в цьому сезоні шостий рік. Ще є суцвіття, які не розцвіли там наверху, а так майже всі вже розцвіли. У неї повний розквіт. Ця троянда гарно переносить як сонце, так і дощ. Можуть намочитися пелюсточки, але вони швидко відновлюють свою форму, як виходить сонечко після дощу. Дуже гарна така рясна троянда. Висота цього куща, він росте біля сітки, а сітка два метри, значить, висота його десь два тридцять, два метра тридцять сантиметрів. Ну, десь так приблизно. А ширина, ну, він дуже широкий. Широкий цей кущ. Зараз я на відстані покажу вам його, щоб ви мали уявлення. Ну, зараз так приблизно порахую, метра чотири ширина. Цвіте зверху донизу. Зверху майже не видно листя. Дуже гарна троянда. Рекомендую її всім, бо в неї немає недоліків. Просто їх немає недоліків. Троянда Люксор більше відкривається. Дуже гарна, двоколірна. Всередині кремове чи біленьке, як правильно назвати, а пелюстки, які відгортаються назовні, оксамитово-червоні. Дуже гарне поєднання.
Ось бачите, яка ж вона гарна. Ось їх скільки тут на кущику. Тільки відкриваються. Троянда Люксор. Чудесна. Чудова, чудесна, прекрасна. Всі слова можна до неї віднести. Ось бачите, чим не чудесна, не красуня. Цвіте троянда Love Song. Краса неперевершена. Крупні троянди добре витримують спеку, листя гарнюще, гляньте, які крупні листочки, шкірясті темно-зеленого кольору. Мені сказали мої підписники, що потрібно було садити декілька кущів, ото була б краса. Та це легко виправити. Бачите, яка ж вона гарна, новенька квіточка. Вона квітує вже давно, ця троянда, більше тижня. Відкриваються все нові квіти, гарний бусковий лавандовий колір. А це троянда Стефані Баронінцу Гутенберг. Вона в цьому році піднялася, стала вже такою височенькою, більше метра, мабуть, метр десять у висоту. А троянди взагалі, гляньте, які вони великі розміром перші.
Ось бачите, а сама перша, сама більша. І ось вони вже вигоріли до білого кольору. Коли відкриваються на початку такі рожеві всередині, ось маленька, бачите? Ось яка вона гарна. І ось сама перша. Ось одна із перших. Великі, сантиметрів до десяти. Ось такі вони, бачите, білесенькі, гарнесенькі. І тут ось іще майже біля землі опустили голівки. Ось одна і друга. Ось бачите. І тут ось є на кущику. А ось свіжіші квіточки, ось бачите, які вони гарнесенькі. По центру та, що давніше, а по бокам молоденькі квіточки, свіженькі. Тут іще є ось багато пуп'янків. Квіти гарні, великі. І ось ціле суцвіття. Цвіте вона суцвіттями. Бачите, яка листя теж гарне таке, бачите. Красиве листя таке, світло-зелене, молоде. А те, що уже давненько на кущику, то більш таке темно-зелене, бачите, ось. Гарний кущик у цьому році, я вже сказала. Добре вона тут розвивається. Біля неї ще троянди, вона тут в напівтіні до обіда сонечко, а після обіда уже напівтінь. Ось поряд із нею росте Рапсодія in Blue. Суцвіття свої розкидала, вже також облітає. Сонце пригріло. А з цього боку ще не розцвіла троянда Wedding Piano, чайно-гібридна. Ось бачите, скільки бутонів у неї. Ще не почала цвісти. Вона цвіте такими кругленькими помпончиками ось.